Храпко Сергій Володимирович, народився і жив у Києві. Чим я тільки не займався. Останнє перед війною 2014 року сфера діяльності – це дитячі меблі. А вже з 15-го року так був мобілізований і проходив службу в 30-й механізованій бригаді, де й отримав поранення. Коли я почув про інклюзивний клас, що в Києві буде запускатися інклюзивний клас авто, то, власне, я був приємно здивований, тому що такої послуги раніше не надавалося. І вона не тільки в Києві, і взагалі в Україні нічого подібного не було, тому я дійсно був вражений, приємно здивований. Мені в першу чергу було цікаво подивитися, власне, на авто, тобто протестувати його самостійно. Мені було цікаво зрозуміти, наскільки це дійсно дієва штука. От. І відповідно, вже коли я це, умовно скажімо, протестував, то я окей, однозначно кажу, я це підтримую, тому що це потрібна річ на сьогоднішній день. І не підтримати того я не міг, в принципі. Я просто на власному досвіді пересвідчився неодноразово, що це величезні проблеми були з пересуванням. Там це соціальне таксі, але там трошечки така важкувата технологія. І для людей, які ведуть геть занадто активний образ життя, так, тобто їм це не їхній варіант, тому що мені треба тут і зараз, а не через 3 дні і з 14 до 14:30. От тут така трошечки технологія інша. І таких послуг дійсно не було взагалі. Тобто для людини на візочку можливості скористатися такою послугою не було. І, звичайно, коли вона з'явилася, це бінго. Як для мене це взагалі було круто, тому що, власне, хочете на електричному візку, хочете на звичайному візку, тобто з милицями, з чим завгодно, ти можеш спокійно заїхати, доїхати, куди тобі потрібно. Це зручно, це просто було зручно і те, чого не було раніше просто-напросто. От і все. 16 травня було це 15-го року під час мінометного обстрілу. Отримав, відповідно, Відрив лівої руки одразу і там важкі поранення лівої частини тіла і ноги, вже внаслідок чого там ногу ампутували вже в київському шпиталі. Звичайно, переживав, як і будь-яка людина. Це зараз хлопці вже такого менше сприймаються, ну, тако ставляться до цього трошечки вже з часом вже багато інформації, багато, багато всього. От. А тоді це було взагалі закрита тема і, відверто кажучи, ну, трошечки так, я мав таке напруження, я б сказав би, в цьому сенсі. Але так чи інакше, тобто, певно, десь протягом місяця вже я собі усвідомлював повністю, що якби, ну, по великому рахунку нічого не змінилося. Я живий, і того мені було достатньо. Ну, так, відсутність руки, ноги. Ну, нічого страшного. Все. Я по великому рахунку і зараз то роблю все те, що я робив до поранення, але просто трошки ну, повільніше, от і все. А деякі речі взагалі роблю вперше. Фактично не водив автомобіль. У мене були права, я здавав свого часу на права, так, але в мене не було практики, я десь з 2000 року взагалі не сідав за кермо. Зараз я доволі впевнено займаюся тим регулярно. Це рівень власної свободи, я би це так назвав. Тобто людина може собі дозволити сісти і поїхати куди завгодно. Сідати за кермо потрібно. Єдине, що треба урегулювати питання з переобладнанням цих авто, тому що є ампутації високі, є менші, тобто там хлопці можуть керувати, можливо, і без переобладнання. Якщо високі ампутації, там обов'язково треба переобладнання і підручне керування. Ну, і ці питання треба якось якимось чином регулювати, тому що переобладнання авто – це доволі недешеве задоволення, якщо ми то робимо офіційно, сертифіковано. І це трошечки є проблема, не кожен собі то може дозволити, скажімо так. Громадський транспорт – це проблема, це повільно, це з протезом незручно, з коляскою так само важко і проблемно, та не скрізь зможеш заїхати, не скрізь виїхати. Ну, це цілий такий комплекс питань, ще раз повторюся, з протезом така сама історія. Тим більше в моєму випадку я дуже не транспортабельний з протезом, тобто я можу пересуватися, звичайно, але я не стійкий, не, ну, такий <laughs> травмоопасний, я б сказав. Стрибок з парашутом – це була мрія давня, дуже давня, але, як правило, завжди не вистачає то часу, то грошей. А тут, як той казав, не було б щастя, де нещастя помогло. І час з'явився, і якимсь чином гроші там допомогли мені благодійники, які організовували ці стрибки з парашутом. От. І так, да, я на сьогоднішній день маю два стрибки з парашутом в тандемі. Так само я ще Опускався під воду з аквалангом, чого так само не було у мене до поранення. Ну, а марафон — це взагалі окрема справа, це не є якби щось таке, чого я не робив раніше. <laughs> Тобто, да, ну, ситуація змушує просто-напросто. Бо перший похід — це було збирання коштів на авто для моїх друзів. І другий — це ось, який був у травні місяці, який ми йшли вже в парі з Олександром Швецовим на підтримку благодійного проєкту «З полум'я зродилися», які наразі планують побудову нового приймального відділення в шпиталі. Це все з'явилося от в режимі розмови по телефону. Говорю: Саня, тут така тема, кажу, є, давай щось може а що, а як? Я говорю, ну давай ось спробуємо, ну що. Ну я з Києва стартану, ти з Житомира, ну отак от. Ну норм, давай, говорить. <laughs> Він такий теж легкий на цю тему, так що.
Що, це, мабуть, перше, коли я тебе радий бачити.
По великому рахунку, все, що стосується людей з інвалідністю, це окрема тема, тому що це навіть не результат роботи влади як такої, да, місцевої чи там державної. Це ставлення людей, в принципі, як окремих особистостей. Да? Тобто, ну, відношення, якщо навіть є там парковка, то обов'язково там хтось стане, той, хто не має права там ставати, по великому рахунку. Мені, чесно кажучи, не особливо розумію я розумію, ну окей, на даному етапі там війна, всі діла, то зрозуміло. А взагалі в повсякденному житті відсутність реакції, наприклад, поліції на такі приколи, ну це явне порушення правил дорожнього руху. Реакції ноль, як правило. В більшості випадків. Ну, не в більшості, це 99,9, я би сказав. Людей з інвалідністю стало кардинально багато, відповідно, на них почали худо-бідно звертати увагу. От і все. Тобто, ну, причому звертати увагу як в прямому, так і в переносному сенсі цього слова. Тобто, ну, як і стали більше тикати пальцями, от, так і, відповідно, періодично навіть не займати місця для паркування. То, ну, стало багато людей з інвалідністю, от і все, виникла тепер проблема. Дійсно, вони всі хочуть їздити, вони всі хочуть пересуватися більш-менш безбар'єрно і так далі і тому подібне. Якщо раніше там, наприклад, в автобус заїжджала людина на візку раз на місяць, то зараз вона заїжджає туди кожного дня. І ця проблема, вона існує і доволі яскраво на сьогоднішній день. Дуже багато важких поранень, навіть маючи кінцівки, люди доволі, ну, фізично ослаблені, звичайно. От. І тому, як на мене, в будь-якому випадку на етапі початкового перебігу лікування, да, тобто, ну, коли ще людина дійсно важка, там з неї варто здувати пилинки, так, дійсно допомагати всіляко, там, підтримувати, можливо, там, робити якісь, можливо, і зайві речі, але, ну, на даному етапі це, напевно, ну, має місце бути. А вже потім, коли вже поранений стабілізується, ну, треба як мінімум ставити його, пускати на землю. І це робити доволі, як на мене, я за себе кажу, ще раз повторюся, це моя власна думка, доволі так радикально. Тобто, все, дружище, Рай закінчився, вертаємося до, на превеликий жаль, жахливих реалій нашого життя. І все. Ну, то він має повністю адаптовуватись до життя, там, окей, без руки, там, без ноги, там, окей, там, або слабо рухаючись, не знаю. Там. Причому робити це повноцінно і самостійно по можливості, звичайно. Ну, не без допомоги однозначно, але тут важливо себе просто сприйняти таким, як ти є на сьогоднішній день, тому що, ну, фактично нічого не зміниться вже все. Ти є, ти живий. Змінюються, можливо, так, життєві пріоритети, може, цілі якісь змінюються, але вони просто змінюються, вони не зникають кудись. Вони просто змінюються і, можливо, важливо себе знайти просто нового. Тобто сприйняти спочатку, а потім вже себе знайти десь в іншому в чомусь. В чому це буде? Ну, важливо шукати, можливо, просто-напросто. Тому що, як і з, на превеликий жаль, можливо, з соціальними пільгами, да, вони у нас є, але їх потрібно взяти. У нас їх ніхто не дає. <laughs> Тобто їх треба взяти просто-напросто. Так само і з новими цілями. Їх треба знайти для себе просто-напросто. Їх треба шукати і знаходити. От і все.